Так. Бачите, що зробили? Якраз це посилка, що мала бути суха. Це я замовила насіння. В Фейсбуці побачила оголошення Романа. Я номер телефону його поставлю і ете, як його? Ой, Фейсбук, його сторінку поставлю і номер телефону для замовлення. Так що, ай, Боже. Караїв Роман. Посилання буде на його і номер телефону. Я по номеру телефону замовляла. Ось, побачила оголошення і, і замовила. Так, це моє прийшло насіння. Так, це мої буряки. Ось кормові. Ось такі я замовила. Бо ви ж знаєте, я казала, що я ще не купила бараків. Ті, що я хотіла, рекорд полі червоний купила триста грам. І так само е, кормовий бурак Урсу, Урсус Полі жовтий. Ось такий. Бачите? Посилання я закріплю в тому, як його, скажіть мені, в коментарях під відео і все вам покажу. Ну, мені повезло, насіння моє не промокло, тут дно двойне. Так як вони казали, що не промокне, що насіння, там посилка не промокла. Так, це моє, мої цибулі, зараз я вам покажу. Ай, з тим пальцем хоч його відріж. Це я замовила цибулю трьох сортів. Зараз ми все поперекладаємо в ящички. Ось, щоб вона не почала рости. Кульки вже розкрию, щоб вона не брала сирості. Ось таку довгу заказала. Чи тут є назва, чи нема? Ні, нема. Ну, коротше кажучи, там перейдете на сайт, подивитися. Я не помню, дівчата, серйозно кажу. Як зветься? Я казала та, що сама дрібніша, бо я по номеру телефону заказувала. Сайт там є. Я поставлю його посилання на його сторінку і, і ви собі будете вибирати. Так, таку цибульку заказала, синьої заказала пів кілограма. Цибулі по пів кілограма, більше не заказувала. От синя підписана. Red Baron. Ось. Ні, насіння гарне. Сухеньке, не, не, по, не порощене, нічого, але треба з торбинок все повисипати. От там та не підписана. Я ж казала, вроді підписати, ну, не знаю. А може воно тут є, де підписане, я не бачу. Ні, навірно, нема. За ту, навірно, забули, бо біла теж підписана, бачу, є. От. Замовила ще біленької.
Бачите, в торбинках дирки вмисне пороблені в кожній торбинці, щоб вона не запарувалася. White Stone. Ось таку заказала я цибульку. Ось. Теж дрібненька, не дуже велика. Ось, цибулька біленька. Бачите, дирочка, щоб не задихалася, щоб не мокріла. Так. Так, так, так. Тепер ми тут подивимося, що тут у нас є. Ой! Так. Це має бути протравлене насіння. Високоврожайний кормов, кормова культура, поживність, скоростиглість, урожайність становлять його в ряд найцінніших кормових культур для худоби. Сіють рано навесні після заморозків. Це протроєне насіння. Я спеціально е, те, взяла одну пачку тільки, щоб попробувати. Відкривати не буду. Спеціально одна тільки. Так. Квасоля. Бабоха. А я не дивилася, йой, люди добрі, я не дивилася, чи вона тична, чи вона піша. А, карликового росту. Ху! Обрадувалася. Квасолю вибрала. <laughs> А не подивилася, чи, чи, чи тична, чи піша. Треба ж так, вмію, правда? Ага, так ніхто не вміє. І я та й не дивилася. А це, а це, а це росла з тичкою. Ну нічого, ми знайдемо до чотири тички, посіємо коло дому ось таку квасолю. Таких дві. Вони мені дуже сподобалися. Дивіться, які гарні великі. Так, ох, тут у нас і красота є. Подивіться, яку я велику пачечку маю. Я горох люблю. Я горох, знаєте, що багато сію? Питали мене от минулого року, чого ти стільки гороху сієш? По-перше, дуже люблю їсти сама горох. Ось. Люблю сама їсти горох солодкий, малі люблять свіжий їсти. І я дуже багато гороху морожу. До салатів я горошку не купляю. Хіба вже вийшов у мене горох, що я вже не маю, що вже всі з'ї-, все з'їли, то тоді я вже купляю горошок для салатів, для всього. Ну, так як мене Іван дуже любить, е, ті, як сказати, скажіть мені, олів'є. І в мене всі салати тільки з горошком люблять, кукурузки не люблять в салаті. Я гороху сію багато. Так що ось таке. Так що середньопізній, зеленого кольору, прямостоячий, безлистового типу. Відзначається со-, з високою стійкістю до полягання. О, саме головне. Так, горошок мій. Так. А це вгадайте що?
Пані кукурузка. Медовий нектар, солодка кукурузка. Ох, то буде смакота. Сорт високоврожайний, ранньостиглий, сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів. Рослина кукурудзи має потужну кореневу систему. У нижній частині стебла легко утворюються батькові корені стебла. Тобто має такі допоміжні корені, що воно тримається добре, вона не падає, як вітер, дощі, то вона не так падає. Ну і що ви думаєте, я ще заказала? У мене ж того року то гарбузи не важні. Такий мікс заказала. Мікс гарбузів з чудовим смаковими якостями. То ті, що їстівні всі гарбузи. Ось, і будемо сіяти. Красоту таку робити. Так, а тут що у нас? А тут що у нас? Так. А де я свою резинку одну вже поділа? Ну, я таки роздяла. А о, є! Ну, що ж я зроблю? О, треба ж його назад позв'язувати буде. Так, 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 так. Титан. Дивіться, який красавчик. Такого гарбузика заказала. Ціни там різні і досить недорого. До речі, ви не думаєте, я де дорого не заказую. <laughs> Так, кормовий буряк. Ось такий ще круглий я купила. Бачите. Польська гондо... годовла. Я по не нашому не вмію читати. Не вмію. Тут воно не нашому пише. Так. А ми тут подивимося. Це, я так поняла, ціни, щоб я знала, які ціни, щоб, якщо сказати так. Ред Барон. Котро воно, де воно те Ред Барон? <laughs> Вайтстаун. Боже, не буду я глядіти по тих назвах, хай воно буде. Кому цікаво, як, які ціни, зайдете і подивитися, не буду я вам розказувати. Ну, ціни, я вам кажу, ціни дуже сприя... сприємливі. Ось, і класні. Так, гарбуза, буряка показала. Так, тепер я вам покажу камінна голова. Я капусту вибрала. Капуста камінна голова. Ось, ось таку заказала. Дві пачки. Ось, щоб мені... Вона дуже гарно лежить до весни. Так, тут ще в мене є два красавчики. Горох телефон. Я його сіяла, він мені дуже сподобався. Два. Ось так.
Так, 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 так. Зараз, зараз. Тут ще в мене є десь я капусту ще заказувала, агресор має бути. От, тут має бути, а, сто штук, я на сто взяла. От, агресор еф один. Е, тоже гарна капуста, гарно лежить. Ось в мене ще є три головки, ще до тієї пори лежать. Ось, завиняний, дуже гарно в харчовій плівці зберігається. Я заказала оце ще такої капусти. Так що три в мене таких капусти є, які я знаю, що вони гарно лежать. Так. Так, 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 так. Так. Арабатський. Це той гарбуз, який лежить до, може лежати до нових гарбузів. Якщо він файно зрілий, файно достиглий, то він лежить дуже довго. Ось такий. Так. І морква Гатте Скарлет. О! Морква Нантес Скарлет. О, ось така. Це має бути ранній сорт моркви. Це я заказала вмисне, щоб коло хати посіяти, щоб була рання морква. Бо я в полі пізно сію, і тоді морква в мене пізно виходить. А це ранній сорт, щоб була рання морква. Я багато її не заказувала, мені трошки хватить. Так. І один салат такий, що майже головкою, напівголовкою робиться такий. Один, один, тут є тільки тридцять штук насінин, то я його коло хати посію. Ось, бо цей, що я потеребила свій салат, то в мене буде в тому, як сказати, скажіть мені, я вам скажу. Свій насіння. То там той для курей я собі буду сіяти. Ні, він можна і самому їсти, але я сію в основному салат для курей. Цей такий, та як головка, то можна на салат собі ще теж брати. Так, і заказала я ще огірочки. Ось такі. Ну тут не по-нашому пише, я вам не скажу. Я подивилася еф один, еф один і еф один. Це такі, що гібриди. Ось, щоб були добре мені з ними поратися. Вони тоді, як еф один, гарно родять. Ось так. Таке то я позаказувала. Є ще там буряки, буряк Центаур Полі, теж білий такий го, білий оброблений. Ось. І тільки білий буряк я не брала. Через те, що він в землі трошки більше. Добре, зараз передзвоню. Більше росте, розумієте? І я його не брала. Але якби був чоловік вдома, я би білий більше брала би. Чого? Він багато краще, багато краще росте. Але мені копати, Неохота. <laughs> Я ляда циб'ю. Ось так діло. Ото таке я, дівчата і хлопці, позаказувала. Зараз ще раз я вам покажу, що я. Ой-ой-ой-ой, що я заказала. Так, дивіться, буряк такий і буряк такий. Жовтий і червоний. Так, гарбузики, кукурузка. Ой, гарбузи, кукуруза. Так, ці на пробу бурячки. Протроєні ось такі, бачите, вони червоненькі. Подивимося, чи вони будуть лучші, чи ні. Ну, попробувати треба. Багато не брала, ось, щоб знати, чи воно добре, чи ні. Так, горох, квасоля. Люба роздява з квасолею. Ну, нічого, таке буває. І червоний буряк, титан гарбуз, п'ятнадцять грам. Кажуть, що він дуже гарно великий росте. Дівчата, хто має такий гарбуз? Скажіть, таке чи не таке? Гарно росте чи ні? Так, і насіння огірків, салату, ранньої моркви, гарбуз арабатський. Ось я час від часу такий гарбуз купляю, бо він, як з тими сіяти, він часом схрещується, не такий вже смак має. Ну і капусту я замовила. І такий горох, дуже смачний теж. Він протравлений йде, бачите, щоб ви бачили, червоний. Ось. Ось таке діло. Ото таке я замовила, дівчата. Посилання на цей сайт буде в коментарях закріплений. Не, не сайт, а той номер телефону і профіль Фейсбуку буде теж. І будете або йому писати профіль, або по телефоні подзвонили, кого влаштовує, і заказують. А, ще цибулю забула показати ще раз. Ось, і ще цибульку заказала. Все. Я з насінням впоралася. Ось, там ще на сайті в них, ну, от вони мають, е, казали, що скоріш за все, бо я хотіла ще заказати протравлювача для бараків від довгоносика і протравлювача, щоб не гнили буряки. То вони казали, от, що те, як його, що буде пізніше. Так що ось таке діло. Роман казав, що буде пізніше, але ще зараз нема. То я ще думаю, якщо все добре буде, пізніше я в них закажу ще е, ті. Скажіть мені, протравлювачі. Ось, побачимо. Там далі будемо бачити. Хай ну вже підійде ближче, що вже буде це все в на наявності, бо зараз ще його ніхто не хоче брати, бо ще зимно, щоб воно не поперемерзало, то поки місць не беруть, казали. А пізніше все воно буде. Так що, ого, яке я відео зняла велике, ладненько. Всім миру, спокою, затишку, посилання в коментарях. І дай Бог вам всім гарних урожаїв. Я вже насінням все запаслася, більше насіння я заказувати не буду ніякого.
На тепер хватить. Ще тільки остались протравлювачі і усьо. То та, що казала, що вже того року багато сіяти не буду нічого. Вже буду тільки те, що чуть-чуть, і все. Ну, воно те чуть-чуть, знову ж таки, так не вийшло, як я хотіла. <laughs> Ось такі діла. Ладно, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім удачі. Па-па-па-па. Гарних всім урожаїв.